Багатьом здається, що такий вибір кілька наївний і простий, але все залежить від правильного поєднання кольорів, вибору відповідного стилю і декору. Спальня в блакитних тонах – переваги і недоліки. Спочатку про те, чому блакитні акценти пожвавлять інтер'єр. Психологи вже довели, що синій колір для людини – це розслаблення, а в спальні – спокійний і умиротворений сон. Для маленьких приміщень він працює так само, як дзеркала, візуально розширює кімнату. Вибір таких тонів створює відчуття чистого повітря і, як то кажуть, в ній легше дихається, хоча це, безумовно, на рівні почуттів і відчуттів, для кожного по-своєму. Для того, щоб зробити наш огляд об'єктивніше, не можна не згадати про недоліки колірного рішення. Надмірна кількість синього кольору в оформленні інтер'єру спальні може дати зворотний ефект, зайва холодність приміщення. Тільки помірне використання цих відтінків подарує розкіш і багатство інтер'єру. Як правильно розставити акценти і як поєднувати кольори. Правильне поєднання кольорів для спальні – сіро-блакитний, сірий колір – один з улюблених компаньйонів блакитного. За допомогою цієї пари можна створювати красиві інтер'єри в різних стилях, в тому числі дуже популярному сьогодні скандинавському. У сірих кольорах дизайнери вибирають меблі або роблять обробку стін, доповнюють великою кількістю блакитних аксесуарів. Бежево-блакитний – саме поєднання з бежевим і близькими йому відтінками допомагає уникнути холодності і відчуженості в інтер'єрі. Однак надмірна кількість теплого кольору здатна заглушити яскравість і чистоту блакитного. Коричнево-блакитний. Цю комбінацію можна назвати класичною. Блакитний з додаванням коричневого є найбільш природним. Такі поєднання часто зустрічаються в навколишньому середовищі: небо і дерева, морська вода і пісок. Дерев'яні меблі дуже вдале доповнення кімнати в блакитних тонах. Жовто-блакитний, також як і попередня пара, жовтий і блакитний, природне поєднання небо і сонце, звичні сусіди. Разом вони дарують гарний настрій і життя. Жовті кольори в співзвуччі з блакитним можуть зробити спальню підходящою енергійним і життєрадісним людям. Ніжно-блакитний, якщо не хочеться яскравих кольорів, дизайнери використовують монохромність, різні відтінки синього, або доповнюють інтер'єр білим кольором. Разом вони створюють чистий інтер'єр, відчуття, ніби в приміщенні щойно провели прибирання. Який стиль вибрати? Європейський скандинавський інтер'єр для стилю сканді. Вкрай модного зараз актуально поєднання білого і блакитного відтінків з деревом, як правило, дизайнери, які працюють в цьому стилі, використовують сучасні меблі, світлий текстиль з візерунками в темно-синіх відтінках. Якщо використовувати вишивку, можна піти в етностиль.
Мінімалізм, простота, монохромність і контрастні деталі прекрасно виглядають в блакитній палітрі, а згладити холодність можна пастельними відтінками. Прованс або кантрі, небесний колір часто вибирається для французького стилю, характерна квіткова обробка для провансу буде виглядати цікавіше в поєднанні зі свіжістю блакитного. Тут також допустимі запозичення з класики, наприклад, різьблені меблі або ліпнина, велика кількість аксесуарів, текстиль і посуд з натуральних матеріалів, відмінні риси французького інтер'єру, і все це можна вдало поєднувати з блакитними відтінками. Класика. Блакитний інтер'єр класичної спальні розкривається за допомогою металевих елементів і найкраще – золота, світло-синя палітра вдаліше поєднується з бежевою меблями. А темні відтінки з коричневою. Дизайнери люблять класичні інтер'єри, в яких блакитний – це колір меблів, текстилю, подушок та інших аксесуарів. Правильна обробка стін, стелі та підлоги в блакитній спальні, холодні відтінки сприяють спокійному сну і відпочинку. Тому блакитний колір підходить навіть для базового кольору обробки. Вище вже зазначалося, що відтінки блакитного прекрасно поєднуються з бежевим, сірим, білим, коричневим, і в обробці приміщення рекомендується використовувати ті ж колірні рішення – стіна, спальня, кімната, де для обробки можна і потрібно використовувати шпалери. Зараз це покриття для стін недооцінюють, популярнішими стали декоративна штукатурка або фарба. Але стіни за допомогою шпалер можна зробити різних відтінків, фактур. Додати інтер'єру інтересу з панно з шпалер. Межі обмежуються тільки фантазією дизайнера. До речі, коричнево-блакитна гамма для стін – це не тільки шпалери, але ще і модні дерев'яні панелі. Порада: блакитні відтінки візуально розширюють приміщення, тому різкі контрасти в оформленні стін з підлогою і стелею небажані. Стеля, звичайно, можна піти екстремальним шляхом і вибрати темний стелю, але фото готових дизайнів блакитної спальні доводять, що не варто придумувати велосипед. Світлі відтінки – ось правильне рішення, натяжні стелі дають більше свободи кольором. Можна вибрати навіть бірюзовий, блакитний небесний відтінок, глянцеве покриття візуально зробить стелю вище, штукатурка або фарба передбачають все ж бежеві або білі кольори. Підвісні стелі зараз менш популярні, але в цьому випадку цікаво було б використовувати молдинги, краще дотримуватися пастельній колірної гами, якщо хочеться яскравості. Робити невеликі акценти, як писалося вище, різкі контрасти не бажані, тому відмінності в тонах рекомендують не більше ніж на 2-3 рівня. Стать. З обробкою підлоги все більш-менш просто кімнати де небесний колір стін доповнюється коричневим підлогою. Це відмінне рішення, білий підлогу теж допустимо, хоча і складніше в догляді, тому більшість вибирає бежевий колір, такий же світлий, але не дуже маский. Декор в спальні блакитного кольору. Меблі, реальні фото дизайну блакитної спальні показують, що найбільш вдало виглядає меблі кольору дерева, сірого або бежевого відтінків. З холодною гамою краще не перестаратися, так як це загрожує зайвою строгістю і відсутністю такого бажаного затишку. Чорну меблі дизайнери рідко використовують, пам'ятаючи знову ж про заборону на різкі контрасти. Штори і текстиль. Текстиль, а саме штори, доводиться підбирати під колірну гамму стін і навіть рамі вікна, вони повинні підтримувати обраний стиль, а не перекреслювати його і, звичайно, не віднімати всю увагу на себе. Хоча вікно в класичній спальні цілком може бути з пишними драпіровками, прямі сині штори або світлі з легкими візерунками і біла тюль. Практично універсальне рішення, подушки, пледи та інший текстиль також необхідно підбирати під обраний інтер'єр, але тут можна трохи похуліганити і порушити правило різниці тонів на 2-3 відтінку. Декор та аксесуари. Аксесуарами можуть бути картини на стінах, вази і рамки для фото, настінні або настільні годинники-будильники. Якщо говорити про картинках, то все залежить від стилю, якщо це європейський, скандинавський стиль, варто обмежуватися мінімалістичними постерами і картинками, фразами. Класичний стиль або прованс можна підтримати картинками в різьблених рамках. Блакитний колір-для дівчинки, блакитний колір тільки для чоловічої статі. З цим стереотипами дизайнери готові боротися. Рожеві відтінки для кімнат дівчаток вже набив оскому, разом з аксесуарами для принцес. Ніжно-блакитний колір в поєднанні з бежевим і пастельними тонами – відмінна альтернатива фотодизайну блакитної спальні, хороший доказ. Спальні, в якій в якості основного кольору був обраний блакитний, можуть стати прикрасою квартири і демонстрацією гарного смаку господарів. Варто скористатися рекомендаціями дизайнерів, і кімната стане улюбленою у всіх членів сім'ї. На обкладинці дизайн-проект Жені Жданової.